Так, невеличка проблема. Минула серія записалася без звуку, без озвучки. Я не знаю, я зроблю озвучку до неї, зробив точніше чи не зробив. Але ми продовжуємо. Отже, докидаємо останній цей і дивимося, що у нас доступне. Доступне переміщення. Так, нагадаю, що ми здобули дванадцятий рівень кирки. Е, допустимо, нехай. Е, тепер ми здобуваємо меч максимального рівня. Здобуваємо, не здобуваємо нічого. Продаємо теж нічого. Не вистачає. Зрозуміло. Ну, в принципі, подивимося, що нам дало це. Переміститися. Ага, відкрило нам планету. Це у нас колодязь переміщення. Перемістимося на новий світ. Угу. Щоб повернутися назад, у нас колодязь. Це якийсь заклад, чи що воно таке? Так, добре. Подивимось, що нам це дає. А це нам дає нову локацію. Так, що у нас далі йде? Сила. Це у нас аметист. Може потрібно виходить е, тридцять шість тисяч. Ой, двадцять чотири ще. Ми ж одну вже здобули. Оце можна поліпшити. Щоб знову поліпшити це, треба знову гроші. Дивимось, ка ка. ка ка у нас червоний потрібен рубін.
Я так е, думаю, що буде серія для фарму, в якій я накопичу достатню кількість золота та матеріалів, щоб е, хоча б ось це здобути. Так. Все у нас тут от так цивільно зроблено на палетах. Угу, це у нас столярня. Це у нас цей. До речі, ну-ка нам вистачає. Ага, поки що вистачає. Так, далі. Зрозуміло, тут от треба КК вже більше по потужності. Що у нас тут відкривається? Не вистачило каменю. Де камінь? Ось тут. Ага, це у нас камінь. Далі що у нас відкривається? Зараз дізнаємось. Угу. Так, цей у нас тут відкрився рибак. А далі у нас це якийсь замок чи що буде. Так, туди треба достатньо каменю. Ага, рицарь. А, Ефективна зона дії топору. Здатність кирки. Ось в чому зазвичай у мене проблема. Її ми і пофіксимо. Ще загальну швидкість треба підвищити касту. І тоді буде набагато ліпше проходити це все. Хоча і так досить швидко. Так, золото. Взагалі подивимось на планету. Вона не має обмеження. Поки що. Телепорт у нас як цей зображена. Колодязь. А, у нас пацифіста ж нема. Звісно, вони тепер на мене нападають. Так. Ще трохи. О, відспавнилось. Так, далі. Ще камінь треба. Фу. Так, є. Дивимося, що воно нам дає. Угу. А центральна зона нам дасть доступ до чогось. Незрозуміло до чого.
Так, все тисяча є у нас. Е, зона призиву чогось, когось. Добре, останнє це у нас іде, скоріш за все, цей ем, корабель. Зараз дізнаємося точно. До речі, треба забрати ось це. Швидше буде просуватися справа. Так, трошки каменю. Не вистачило. Ось тепер вистачає. Ага, нам потрібна ключ потрібен. І у нас тут данж. Отже, на це у нас поки що не вистачає. На це теж не вистачає. На це тим паче не вистачає. Тьма золота треба. І руди. Отже, перемістимося сюди. Дивимось сто відсотків. Добре. Так. Тут у нас оце потрібно. Для цього ми знову попремося до данжу. Фармити тут максимальний рівень. Ще можна пустити дошки. Так, отже, наступна серія буде за кадром, бо треба вифармитися колосально.
Закінчити ось то з обладнанням, накопичити рубінів для, для чого? Для кирки, для потім топору, для меча і все. І потім війти в данж, щоб отримати ключа. І вже рухатись далі по сюжету. Отже, як і казав, серію я закінчую. Кому сподобалось, ставимо лайк. Кому не сподобалось, ну не сподобалось. Тут нічого я не можу зробити. Отже, дякую за перегляд. До побачення.